Другий более действенный способ, реально работає, я проверяла. Не знаю, чи на своєму коті, но у мене, ну, в гаражах у нас є собака Юлька, вона така товста і на тоненьких ножках. Велика товста, як тумбочка така. І всі її кормлять. І вона оце, я тільки під'їжджаю, вона знає, що я те саме, і оце вона збігається, і женихи тут всі її збігають. Ну, короче, вся ця губкомпанія. Ну, і в мене завжди в гаражі є корм для собак. В машині корм для котів. От, я кормлю всіх котів, де кого я встречаю, поэтому всі дворові коти, я тільки під'їжджаю, одна жінка каже, ніколи не бачила, щоб коти по мотору узнавали машину. Ну, в общем, как бы есть. Каждый со своїм. Один чорненький є, він прям требує, прям так кричить, так мяу, мяу на мене. Ну, я його глажу, кажу, тільки Кузі не кажи, бо Кузя ревнує. Поэтому по секрету, как бы, да, я изменяю Кузі периодически с чужими котами. Ну, як быстренько приходжу, мию руки, щоб він даже не засек мене. От, хоча він сразу мене обнюхає. Так от, про собаку. І я щось, я не знаю, звідки я це десь почитала чи почула. Короче, і я почала проводити такий експеримент. Реально работає. Прибігає Юлька, ну, Юлька — це собака. Вот, поэтому, если что, если вы будете делать, беріть любу собаку, а Юльку не беріть. Вот, бо почнете дівчат тягати туди-сюди. Так от, берете Юльку собаку, берете собаку за лапку і кажете: держу собачку, ну, только по имени надо, щоб, да, або якщо це вже дворова собачка якась без імені, значить собачку. Держу собачку за лапку, сьогодні будуть бабки. Три рази. Если сьогодні хочете, сьогодні, если завтра, значить кажете завтра. Три рази. Реально работает, я тебе говорю.